Початок 2000-х. Одна з перших україномовних моделей мобільного телефону. Француз Alcatel. Але який файний, хоч на ялинку чіпай. А ну, увікнем. О, каже, добрий ранок. Ся кланяє най. О, на зарядку кличе.
Доброго здоров'я, земляки! Закон збереження енергії гласить: енергія не зникає безслідно і не виникає з нічого. Вона лише переходить з одних видів в інші та з одного місця в інше в рівних кількостях. Як даний закон відображається у нашому повсякденному житті? Працює він так. Все, чим ми перестаємо користуватися, забувається, атрофується і з часом пропадає з метою збереження енергії і перенаправлення її туди, чим ми користуємося. Наш організм, наш мозок – це найкращий математик, природний комп'ютер, в нього купа турбот і він постійно моніторить, обчислює, контролює, перерозподіляє ресурси, енергію тіла для найефективнішої, найекономічнішої його роботи. Де може економити ресурси, куди необхідно, перенаправляє їх. В житті це проявляється в тому, що всякі вміння, знання, фізичні якості, якщо ми ними перестаємо тривалий час користуватися, вони починають слабнути, атрофуватися і забуватися. Мозок робить висновок, що оскільки ми ними не користуємося, вони нам більше не потрібні, і він з метою економії ресурсів поступово звільняється від них. Так ми забуваємо те, що вивчали в школах, вузах, якщо роки по тому не використовуємо отримані знання, не працюємо з ними, так наші м'язи і суглоби слабнуть, коли ми перестаємо їх тренувати. Так люди старшого віку, які перестають вчитися новому, перестають працювати над собою, а просто по накатаній схемі доживають, то в них поступово атрофується не тільки тіло, а й мислення. А хто продовжує працювати, той у похилому віці пише пісні, наукові праці, майструє, подорожує, винаходить, втілює мрії, передає досвід молодим. Механізм простий. Менше думаємо – тупіємо. Менше рухаємося – слабнемо. Як кажуть, праця зробила з мавпи людину, а лінь в свою чергу запускає зворотній процес. Тому дуже важливо розуміти цей універсальний життєтворчий закон і користуватися ним у житті. І всяке важливе, любе для нас вміння, знання, фізичну форму, щоб зберегти їх, необхідно час від часу підтримувати їх, знання поновляти, обдумувати, використовувати, тіло тренувати, а вміння відпрацьовувати. Тоді ми збережемо необхідну нам розумову, психологічну і фізичну форму впродовж життя.
Для того, щоб тіло належно працювало, ним треба користуватися. Благо, підтримувати форму в 10 разів легше, ніж її створювати з нуля. І для підтримки потрібно зовсім небагато. По пару хвилин, пару раз на тиждень, а як нема можливості, то і раз в тиждень 5 хвилин на найнеобхідніші вміння знайти можна завжди. Саме виходячи з цього, я будую свій тренувальний процес. Оскільки я люблю всякі активності і різні види, універсальність, не хочу її втрачати, то я на основі досвіду в кожне тренування включаю мінімально необхідну роботу по кожному з видів так, щоб хоч раз в тиждень, хоч раз у 2 тижні пропрацювати кожне вміння всього по одному робочому підходу і таким чином зберегти його. Знання і розуміння закону збереження енергії важливе для того, щоб зберігати протягом життя хорошу форму і не розгубити свої вміння. Щоб передати досвід наступним поколінням, аби у них уже була більша база і краще розуміння, як працює життя, щоб вони стали ще кращими від нас. Висновок. Щоб тіло, мозок, душа добре працювали все життя, треба не переставати ними користуватися в жодному віці. Добре працювати, вчитися, мислити, робити добрі справи, жити по правді, і в такому разі нам не страшна немічність, організм нам не зрадить, енергія направиться в необхідне русло. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.